Друзі, як уже було сказано, звати мене Сергій. Проживаю я сам з Черкас, але після одруження переїхав туди на Жашківщину і там зараз знаходжусь на постійній основі. Несу служіння в невеличкій церкві, проповідуємо, навчаємо, молимо, співаємо, як сьогодні вже було сказано, не граємо, але активно участвуємо, скажімо так, в співі і в прославленні нашого Господа. Я зараз бачив, ось молодь ваша вийшла, і діти прославляють Господа. Слава Богу, що в церкві є декілька поколінь. Це говорить про те, що церква жива, що вона не вмерла, а є ті, хто переймуть естафету. І ви знаєте, молодь інколи дивує, до мене підходить донька і каже мені: "Папа, я тобі хочу дещо сказати". Ви знаєте, інколи таку базу видасть, що думаєш, ну звідки? Звідки, чому такий розрив між поколіннями, як так трапилося, що я десь лишився там позаду, а молодь пішла, і в них вже якісь свої інтереси, свої якісь пріоритети, як вони сьогодні кажуть, свої тусовки. Можливо, ви чули такий молодіжний сленг. От сьогодні живе молодь в таких певних, у них там своє життя. Вони прийшли, рюкзак закинули і десь там спілкуються, щось, якісь там плани. І дяка Богові, що життя продовжується і молодь активно участвує в житті церкви. У мене сьогодні немає такої особливої теми, знаєте, такий певний такий собирательний образ декількох тем. Багато що хочеться сказати, а зокрема про вірність нашого Господа. Ми сьогодні прийшли, щоб подякувати Його, по-перше, за Його вірність. Ви знаєте, Біблія повна історій, де Господь проявляє вірність, навіть коли люди невірні. Ми так створені, що ми досить часто забуваємо те, що ми обіцяли. Я думаю, що ви неодноразово були свідками, коли священнослужитель проводить таку священну дію, як бракосочетання російською мовою, пам'ятаєте? Я думаю, що кожен це все відчував, бачив, хтось, можливо, сам переживав. Я наблюдаю такі картини, і ви знаєте, так часто відбувається, що от стоїть вона і зачитує обітницю, а потім проходить час, зачитує обітницю він, а потім проходить час, і я розумію, що і він трохи прибрехав, тому що сім'я розпалася. Люди обіцяли одне одному щось, бути вірним і так далі. Тому що в час, я розумію, що і різні обставини бувають, і люди розбіглися. І це трагедія, безумовно, випадає певна ячейка суспільства, страждають, якщо є діти, страждають батьки. Це не лишається без уваги Бога. І Господь насамперед турбується і цінує вірність по відношенню до нього в першу чергу. Знаєте, життя можна прожити по-різному. Кожен з нас турує свою дорогу. Вибирає шлях, вибирає маршрут, вибирає, з ким йти, як іти, як прожити це життя. А потім воно проходить і робиться певний аналіз. І хтось дякує Богові за те, що воно саме так пройшло, а хтось у розпачі.
Я пам'ятаю одну історію, яка трапилася в 43-му році, розповідали цю історію. Був такий чоловік Емільян Ярославський. Можливо, ви чули таку фамілію. Це був такий ідейний, який випускав газету, і вона називалася газета, яка, скажімо так, певно, такий був рух, скажімо так, таких жорстоких атеїстів. У них було приблизно 3 мільйони адептів, читали цю газету, і от вони, вся його ціль була в тому, щоб насадити в людях атеїзм. І ось пригадую цю історію, розповідає, що в одному із кремлівських кабінетів в 43-му році стояло велике ліжко. Стояли певні врачі біля цього ліжка. У ізголов'я стояв Йосиф Віссаріонович і вмирав цей Ярославський. Його життя прийшло до кінця. Його життя закінчилося, він розумів, що ще 2-3 подиха, і воно закінчиться. Уже пішли трупні п'ятна по ньому. І люди, які були там, згадують, що він кричав в агоніях: «Йосиф, спалити все. Все те, що я писав, все те, що я робив, спали. Мені страшно помирати. Мені страшно перейти цей рубеж вічності. Я розумію, що все моє життя і все те, що було покладено на вівтар мого життя, воно все даремне. Воно не має під собою нічого істинного. І той, з ким я боровся, зараз мене має зустрічати або не зустрічати». Господь цінує вірність і тих, хто вірні йому навіть попри те, що відбувається в нашому житті сьогодні. Ми живемо в події, які називаються війною. Але це не тільки локально в нашій країні. Якщо сьогодні подивитися географію світу, то очаги такого безбожжя, вони по всьому світу. Там стріляють в школах, там в натовп в'їжджають автомобілем, там війна і так далі. Сьогодні весь світ, знаєте, як в тій каструлі з борщем, тільки підкидують інгредієнтів. І воно кипить, і ми розуміємо, що це все має колись свій фінал. І ось Господь сьогодні закликає через своє слово бути вірним і розуміти, чим закінчиться фінал нашого життя. Біблія має безліч прикладів, і ось на декількох я сьогодні хотів би з вами зупинитися, порозмірковувати, а чим наше життя наповнене, і бодай більше того, чим воно закінчиться. Через 100 років нас нікого тут не буде. Абсолютно нікого через 100 років ті, що зараз в залі, вже не будуть в живих, якщо Господь продлить наше життя. І ми предстанемо перед вічністю, і з чим ми предстанемо. Але ж нам треба ще якось вмирати.
І з чим ми будемо, і хто буде на устах в момент нашого переходу. І ось ми читаємо Євангелія від Луки, 12 розділ, 16 віршем. Слова Ісуса. І Він розповів їм притчу, кажучи, в одного багатого чоловіка рясно вродила нива. Ви знаєте, там, де я живу, я в власності маю трішки землі. І я скажу вам, ті, хто дотичний до землі, розуміють, наскільки важко її обробляти. Особливо в наші дні, коли якщо не вкинеш, то не візьмеш. Якщо десь проспиш якийсь день-два, то оте, що повзає, воно все знищить. Коли ти заїжджаєш оприскувачем на ділянку і робиш оприскування, а потім через декілька днів приходиш, а бур'ян як стояв, так і стоїть. І ти розумієш, що вже воно не бере. А час втрачений. А час – це врожай. І сьогодні ми розуміємо, що часи, в які ми живемо, це досить відповідальні часи і нелегкі. Сьогодні тяжко працювати на землі, і ті, з ким я спілкуюсь, хто мають там 1500 гектарів землі в оренді, все, що вони заробили, це державні коліна, державні плечі і державний позвоночник. Оце все, що вони заробили, працюючи на землі. І коли ми читаємо за цього чоловіка, який мав власності землю, ми знаходимо наступне. Тож думав він, говорячи сам до себе, що робити, коли не маю куди зібрати врожаю. Він багато трудився, він досить успішний бізнесмен, він все прорахував, у нього нічого не пропало, він зібрав багато врожаю. Сьогодні тільки можна позаздрити такій людині, яка так багато зробила, щоб щось взяти. Я впевнений, що він ночі не спав. Люди працювали на землі. І ось він взяв. Насамперед, або на перший погляд, ми бачимо людину, яка відповідальна. Я, проїжджаючи поля, бачу, які люди невідповідальні, коли думають, а якось так буде. І там стоїть в шию бур'ян. І те, що було посіяно, воно заглушено бур'яном. Я розумію, там буде абсолютний ноль на осінь. Абсолютний ноль. І ось він зібрав врожай. Тож думав він, ми читаємо, говорячи сам до себе, що робити, коли не маю куди зібрати врожаю. І сказав, зроблю так, розвалю свою клуню, збудую більшу, зберу туди все своє збіжжя та моє добро. І скажу своїй душі, душе моя, вдосталь добра зібраного на багато років, спочивай, їж, пий і веселися. Ось ми прочитали першу частину цієї історії, яку розповів Ісус. Послухайте, а словам Ісуса можна вірити. Не просто довіряти, а вірити. Він, як ніхто, знає, чим закінчиться життя людини. І що буде на фініші. Ось ми кожен проживаємо це життя, кожен щось робить, трудиться, десь получається, десь не дуже.
У нього все вийшло. Але цей бідолаха пріоритети не попутав. Цей бідолаха поставив те, що мало бути основним, поставив другорядним. Він каже, душі. Для тіла я розумію. Ми всі трудимося для тіла в основному. Але душі це не потрібно. Душа зовсім іншу їжу має. Вона зовсім інші пріоритети, в неї зовсім інший нахил, у неї зовсім інша історія, в неї зовсім інша вічність. І ось він, попутавши ці пріоритети, каже душі своїй. Ті, хто слухали Ісуса, вони також займалися землею. Для них, як для кого було зрозуміло, що Ісус має на увазі. І далі ми читаємо наступне, Він нагадав йому. А Бог до нього промовив: нерозумний, цієї ночі душу твою зажадають у тебе, а те, що ти приготував, кому воно буде? І будьте впевнені, зажадали цієї душі. І ось те, що він зібрав, кому воно це все відбулося, кому воно це все лишилося, душі воно не потрібне, йому вже на цей момент також не потрібне. Тому Ісус так і сказав до нього, що це нерозумний пріоритет, це нерозумний вибір, це нерозумна динаміка в житті або нахил в житті. Це не те, що є головне. Вражає ця притча тим, що Ісус дав час людині на те, щоб вона обміркувала. Він дав можливість, Він дав засоби, Він дав розум і Він дав час. Чотири аспекти, якими користувалася ця людина. Він все мав в своїй володінні, він все це мав і мав би цим правильно розпорядитися. Але цього не зробив. Той, хто писав журнали і видавав книги по атеїзму, він також неправильно пріоритети поставив. Він боровся з тим, з ким просто треба було дружити. Він працював проти того, хто насправді не працював проти нього. Він все своє життя поклав на вівтар тому, щоб доказати, що Бога немає. Але навіщо? Я пам'ятаю одну таку єврейську історію, як учитель в класі каже: діти, я сьогодні пропоную встати і закричати всім разом «Бога немає». Ну і діти встали, і раз учитель каже, треба слухати. Ну і стали кричати «Бога немає, Бога немає». І ось один хлопчик там ззаді сидить, і він не встає. І вчитель каже, чому ти не встаєш і не кричиш «Бога немає»? Він каже, ну послухайте, якщо його немає, то навіщо кричати? А якщо він є, то навіщо портити стосунки? Якщо Бога немає, то і питань немає. А якщо він є, то що ми втрачаємо?
Цей Ярославський ніколи не задумався про те, що, можливо, я воюю з тим, хто насправді живий. І наша вісова категорія, вона нерівна, абсолютно нерівна. І він закінчив своє життя з криком, так як і багато інших. Якщо знаєте історію, ті, хто вмирали без Бога, як правило, кричать. Як правило, вони в повному неспокої. Той кричав: "Дайте лестницю". Той просив прощення в табуретки з стулами. Це ж все ж історія. І ми знаємо ті, хто вмирали з Господом. Тихо, спокійно, ще вспіли про свої кості завіщати і так далі. Я згадую історію Манасія. Якщо ви знаєте такого, це був самий нечестивий цар. Так як багато зробив Манасія в своєму житті, не зробив ніхто, ні до, ні після. Сьогодні про нього сказали, ну Манасія во всі тяжкі пішов. Абсолютно во всі тяжкі. Все, що можна було зробити гріховного, він зробив. Мабуть, не лишилося нічого, що ще можна було зробити і додати до біографії Манасії. І ви знаєте, на перший погляд я думав, ну, мабуть, уже на ньому хрест стоїть. Ну, скільки наламати в своєму житті і при цьому на щось розчитувати. Але Господь чекає і веде життя людини до самого кінця. Він навіть при самому кінці життя людини. І ось ми знаємо, що Манасію забирають в полон, на руках кандали, на ногах кандали. І ось там написано, що в тій в'язниці, там в тій темноті він до Господа покликав, і російський переклад говорить, що Господь преклонився к ньому. Це не просто, знаєте, десь так здалеку почув, ну ладно, все, питання закрите. А це просто преклонитися, знаєте, проявити увагу до Манасії. І написано, що Господь його почув. І вже коли Манасія був опять восстановлений в царстві, вернувся, зовсім по-іншому життя почало проходити. Зовсім по-іншому. А як в нашому житті? Ми всі зробили цей крок каяття, кожен свій час, і йдемо по цій ниві, по цій земній ниві. Безумовно, хтось, можливо, падає, хтось на одне коліно, хтось на два, але ми всі якось повземо. І Господь нас підпихає до вічності. Ні на кому хрест не ставить, не спішить цього робити. Якщо, можливо, хтось зневірився і думає, що, мабуть, Господь уже мене лишив, згадайте про Манасію. Згадайте про тих чотирьох друзів, які були в полоні в Єгипті. Поміняли їхні імена, поміняли культуру, одяг змінили. Навіть їжу хотіли поміняти, але вони стояли на своєму. Знаєте, твердо стоячи на своєму, це певний стержень людини. Ніхто не має справу, бо не хоче мати справу з людиною, яка сьогодні одне, завтра друге, післязавтра третє і так далі. Всі чекають від людини певної вірності. Якщо сказав, дав слово, треба виконати. А як по-іншому?
І ви знаєте, коли пропонували їм їжу і вино, будь ласка, не робіть цього. Зробіть експеримент над нами. Будемо їсти тільки те, що зелене. І не будемо пити вина. Певний стержень, певна установка, знаєте, певний корінь, що все починається. Я згадую, коли ми читаємо вже дії святих апостолів про молодого Тимофія, який також поклав в своєму серці не пить вина. І Павлові треба було просити його робити це хоча б раді немощі желудка твого. У нього також був певний стержень, він не хотів цього робити. Це те, що сьогодні є дефіцитом нашого життя, це вірність. Це вірність. Написано про фараона, ми читаємо 46 розділ пророка Єремії, 17 вірш. А фараону, єгипетському цареві, дадуть прізвисько Хвалько, що пропустив догідний час. Господь кожному дає час, час благодаті, час на спасіння, час на певну зміну свого життя. Як ми його провадимо? Колись прийде момент, і Господь прийде на цю землю в другий раз. Можемо не сумніватися в цьому. Він дав слово. Як ми його зустрінемо? Я пригадую історію, коли один місіонер приїхав в Британію, його слухала королева Вікторія. І коли ця проповідь пройшла, вона підійшла і казала: я хотіла б, щоб Господь прийшов за моїх днів. На запитання, чому так, чому саме за ваших днів, я хотіла б свою корону покласти біля його ніг. Господь прийде за церквою вдруге, і що ми покладемо перед його ногами? Що ми предстанемо перед ним? Що доброго зробили ми, живучи в нашому тілі? Нехай Господь благословить наші серця, щоб ми пам'ятали, що дорога ціна, дорога ціна за наше життя. Ми часто згадуємо Його кров, часто згадуємо ті страшні муки, які цьому предшествували. Ви знаєте, нещодавно я був свідком і став, для мене це було відкриття взагалі. Ми часто говоримо про кров Христа, що вона спасає, що в ній є сила. Особливо це відбувається, коли у нас є хліболамання. В ці дні ми особливо переживаємо ці події, коли протягуємо руку до святині, беремо кусочок хліба, вино і причащаємося до Його тіла. І я думаю, а чому так особливо, чому саме Його кров? Що є сильного в Його крові? Ми говоримо, що це не моя кров. Моя кров нікому не може допомогти. Ну, можливо, як донор комусь там тих грам 200, в лучшому случаї, якщо там наша без болячок та кров. Вона нікому не допоможе.
А в чому сила крові Ісуса? Чому саме за кров так багато акцентується уваги? Чому саме Його кров? Чому саме святиня в крові і так далі? Я був здивований, що коли Ісус народився, є певна генетика, що передається від матері, а що передається від батька дитині. Я був здивований, що кров в організм дитини передається тільки через батька. У матері немає набора хромосом, які відповідають за кров дитини. Тому, коли ми згадуємо кров нашого Господа, ми повинні розуміти, що вона має неземне походження, що Марія нічого спільного з кров'ю Христа не має. Небесний Батько єсть та кров, яка була дана Ісусу. Тому, дякуючи за Його кров, за Його довготерпіння, за Його милість, ми в наших молитвах прославимо нашого Господа, а Йому честь і слава в цей день і повіки. Амінь. Давайте помолимося.